Євангелія на щодень, одинадцяте вересня, усікновення голови Йоанна Хрестителя, Марко шість, чотирнадцять, тридцять. І як зачув цар Ірод, бо ім'я його стало явним, і казав, що Йоанн Хреститель воскрес із мертвих. Тим-то і чуда діються за нього. Інші ствердили, то Ілля, а ще інші, то пророк один із пророків. Зачувши про те, Ірод мовив, то Йоанн, якому голову я стяв, він устав із мертвих. Бо той Ірод послав був схопити Йоанна і зв'язав його в темниці із Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Йоанн же казав Іродові, не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіяда ж лютилася на нього і убити його бажала, та не могла, бо Ірод боявся Йоанна, знаючи, що чоловік він був справедливий і святий. Тож і беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий день, коли то Ірод на день своїх народин споряджав бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіяди, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині, проси мене, чого бажаєш, я дам тобі. Та й присягнув їй, чого би ти тільки в мене просила, дам тобі хоч і половину мого царства. Вийшла вона та й до своєї матері каже, чого маю просити? Вона ж відповіла, голову Йоанна Хрестителя. І негайно увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина, хочу, щоб ти мені дав зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя. Вельми засмутився цар, та за присяги та із огляду на гостей не хотів їх їй відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв його у в'язниці, приніс його голову на полумиску і подав її дівчині. А дівчина дала її матері своїй. Учні його, довідавшись про те, прийшли і узяли його тіло та поклали його у гробі. Апостоли зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Йоанн Хреститель утратив земне життя, але здобув життя вічне, святість і вічну славу Бога і в людей. Ірод зберіг життя, але втратив честь і постав у свідомості людей негідною людиною.
А як щодо його спасіння, не нам судити. І Йоанн, і Ірод вірили в Бога у Воскресіння. Чому ж тоді їхня доля така різна? Йоанн був залежний від Бога і незалежний від людей. Ірод нехтував думкою Бога і по-рабськи підкорявся людській думці. Йоанне, проси для мене Бога відваги свідчити правду і бути мужньою, і не боятися осуду людей і думок, що вони скажуть про мене. Амінь.